Бог по своїй любові дає кожній людині зробити свій вибір, на чиєму боці вона буде і у чиїй волі. Є воля Божа і воля сатани. Воля Божа – слухати Слово Боже і виконувати його. Господь хоче, щоб ми були учнями Ісуса Христа, щоб були Божою сім'єю, Божими дітьми. А воля диявола – це придумувати якусь свою волю, свою релігію, обряди, тобто вірити по-своєму, так, як хочеться душі. Але релігія не спасає, спасає тільки воля Божа. Отож, кому ми служимо, до того ми і потрапимо. Нам треба визначитися, чи ми Божа сім'я, чи ми сім'я сатани. Тому що діти Божі будуть з Ісусом Христом в Царстві Божому, а діти сатани будуть в гієні вогняній разом із сатаною, де буде зібране все зло Всесвіту.